Чарівна творча атмосфера дитячої художньої школи номер 1 імені Кіріака Костанді відчувається з перших хвилин присутності. Розписані стіни установи, перспектива коридорів у картинах змішаних технік та нагородах вихованців. Незважаючи на випробування воєнного часу, установа, нехай і онлайн, продовжує навчання юних художників. 23 липня директору унікальної школи Валерію Пилиповичу Токарєву виповнилося 84. Відомий одесит та іменитий педагог, майстер художнього мистецтва ділиться, звідки черпає енергію та натхнення сьогодні.
Вчителі в мене дуже, дуже фахові, дуже професійні. І під їх керівництвом учні здобувають перемоги. І в нас нема конкурентів. Від Японії до Америки нема конкурентів вже давно. І я це повторюю в сотий раз. А так воно є. Я цим пишаюся. Це і дає сили, бо якщо в школі все гаразд, тому я самий щасливий директор, мені кажеться.
Численні полиці, книжкові шафи, робочий стіл, заставлені фігурками котів. Так незвичайно виглядає кабінет директора школи. Тут є коти-свічники та коти-годинники, коти-скарбнички та коти-підставки для паперу. Сотні чотирьохлапих всіх видів з тканини, дерева, кераміки та металу представлені у такій самобутній колекції Валерія Пилиповича. А ще ось так численні нагороди, які здобула школа за успіхи у вихованні талановитих дітей, зберігаються тут без жодного пієтету. Вони навалом лежать на полицях серед книг, документів і між тими ж фігурками котів. За найскромнішими підрахунками таких нагород понад 300. Про свої нагороди Валерій Токарєв говорити не любить, а ось про визнання своїх вихованців із задоволенням.
Це Франція, це Іспанія, це Китай, це Японія, це різні страни світу. І <laughs> я шуткую, завжди кажу, ми працюємо на експорт, наша школа. За останні 2 роки десь більше 180 золотих нагород, такого не було ніколи. І декілька гран-прі. Не було такого. Якщо ми кожен рік здобували десь до 30 золотих нагород, це дуже багато, дуже багато. А тут 180.
Привітати Валерія Пилиповича прийшли випускники та вихованці школи, а також колеги та друзі з творчого цеху. Олександр Токарєв, однофамілець іменинника, який ось вже кілька десятиліть іде пліч-опліч з відомим викладачем, каже наступне.
Как профессионала характеризует преданность делу, абсолютное понимание того, что он делает, целенаправленность, абсолютная честность. Это очень редкий человеческий... У него вообще редкие человеческие качества. Он очень хорошо разбирается в людях.
А это очень важно для руководителя. Его не зря так любит коллектив и любят его дети, которые здесь учатся. И вообще это огромное дело, ведь это колоссальная школа. Я думаю, что если не одна из лучших, то, может быть, и одна из и лучшая на Украине у нас.
Для мене саме ім'я Валерій Токарєв – це любов. Він настільки любить життя, настільки любить свою професію, що можна цінувати його за те, що він приносить для Одеси велику цінність нагород від Парижа до Токіо, минуючи колишній Радянський Союз. Ви знаєте, це треба оцінити. Десь 182 нагороди в цій школі. І звідси виходять такі знаменитості, що Одесі потрібно думати про те, що в них є майбутнє.
Хочеться мені сказати про нього як людину взірець, розумієте? Не просто приклад, а саме взірець. Тому ця людина, яка вчить нас і є прикладом того, як треба йти життєвою дорогою, як треба любити людей, як треба любити свою землю, як треба оточувати себе прекрасним, тому що краса врятує світ. А побажати я хочу сьогодні Валерію Пилиповичу від всього серця, з повагою великою, з любов'ю і шаною, побажати йому здоров'я міцного, побажати йому довгих літ життя.
Якщо є талановитий вчитель, у нього, звісно, стають і обдарованими учні, вважає іменитий викладач. Нагадаємо, в Одеській художній школі імені Костанді робочий цикл у навчальному процесі позначений курсами живопису, малюнка, композиції, художньої праці та декоративного мистецтва.